Слава Україні! Розпочалася 805-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 8 травня російські війська завдали комбінованого удару по території України ракетами різних типів та ударними безпілотними літальними апаратами. Загалом ворог застосував 76 засобів повітряного нападу, 55 ракет та 21 ударний безпілотник. Серед засобів повітряного нападу було задіяно одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер-М» та одну крилату ракету «Іскандер-К», 4 крилаті ракети «Калібр», 45 крилатих ракет Х-101, Х-555, дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 21 ударний БПЛА типу «Шахед». У результаті протиповітряного бою наша ППО знищила 59 повітряних цілей, 33 крилаті ракети Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр», 2 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69, 20 ударних БПЛА типу «Шахед». Протягом минулої доби відбулося 84 бойові зіткнення. Загалом учора ворог завдав один ракетний та 47 авіаційних ударів, вчинив 97 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів росіян зазнали населені пункти Дворічанське і Сеньківка Харківської області, Новий, Дружба, Часів Яр, Олександропіль, Новоолександрівка, Очеретине, Прогрес, Водяне, Урожайне, Костянтинівка і Парасковіївка Донецької області, Комишуваха Запорізької області, Червоний Маяк, Іванівка та Дніпровське Херсонської області. Артилерійським вогнем ворог накривав понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону. Сили оборони України не допустили проникнення диверсійно-розвідувальної групи противника в районі населеного пункту Пальна Харківської області.
На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Берестове Харківської області і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України стали на заваді трьом атакам у районах населених пунктів Невське Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 17 атак у районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка, Іванівське, Новий та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники відбивали 27 атак у районах населених пунктів Олександропіль, Новоолександрівка, Прогрес, Євгенівка, Новоселівка Перша, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації 11 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог 6 разів атакував позиції українських захисників у районі Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби противник здійснив тут 3 безуспішні атаки на наші позиції. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по самохідному міномету 2С4 «Тюльпан», пункту управління росіян, одному складу паливно-мастильних матеріалів та 5 районах зосередження особового складу противника. За добу загальні втрати російських загарбників становлять орієнтовно 970 осіб. Також ворог втратив 13 танків, 19 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 11 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 40 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили України. Переможемо разом. Слава Україні!